Фрази маніпуляторів, що вбивають віру в себе. Газлайтинг – форма психологічного впливу, прихованого впливу. Ви відчуваєте себе неадекватною людиною, а сам маніпулятор виглядає красавчиком. Як же розпізнати? Є три види газлайтингу. Перший – це заперечення. Ти сама собі все вигадала, не було такого, ти щось собі надумала, ти занадто чутлива, тобі, як завжди, здається. Другий – знецінювання. Ти сама все вигадала, нічого такого не сталося, чого ти переживаєш, знайшла через що ображатися. І третій, найстрашніший – це перекладання відповідальності. Це ти мене робиш таким, ну тебе ж неможливо не кричати, ти сама мене доводиш. З яким типом газлайтингу стикалися?